Виконуємо номер тринадцять крапка вісімнадцять із підручника Геометрія вісім та номер двадцять п'ять крапка вісімнадцять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. На катеті Б С та гіпотенузі А Б прямокутного трикутника А Б С позначено точки П і Ф так, що Б П дорівнює одна третя Б С, а Б Ф дорівнює одна третя Б А. Доведіть, що П Ф дорівнює одна третя С А. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. На катеті Б С і гіпотенузі А Б прямокутного трикутника А Б С, кут С дев'яносто градусів, позначено точки П і Ф. Б П у нас дорівнює одна третя Б С, Б Ф дорівнює одна третя Б А. Потрібно довести, що Б Ф дорівнює одна третя С А. Доведемо подібність трикутників С Б А і П Б Ф. Знайдемо відношення Б С до Б П. Оскільки Б П дорівнює одна третя Б С, Б С у нас залишається, а Б П підставляємо одна третя Б С. Б С і Б С скорочуються, і одна третя множимо на три перших, буде три до одного. Знайдемо відношення А Б Б А до Б Ф. Б А залишаємо, а Б Ф це буде одна третя Б А. Б А і Б А скорочуються і множимо на дріб обернений до дільника, це буде три до одного. Отже, робимо висновок, що наші сторони пропорційні. Б С відноситься до Б П як Б А до Б Ф. Також у нас кут Б спільний для обох трикутників. Тому трикутник А Б С подібний трикутнику Ф Б П за двома сторонами І кутом між ними. А оскільки трикутники у нас пропорційні, то відповідні сторони у нас також і Б, А С, С А відноситься до П Ф як три до одного. І звідси ми маємо, що три П Ф, основна властивість пропорції, дорівнює С А, а П Ф буде дорівнювати одна третя С А, що і потрібно було довести. Номер тринадцять крапка вісімнадцять із підручника Геометрія вісім та номер двадцять п'ять крапка вісімнадцять з підручника Математика вісім виконано.